От та хуйня, яка мене дуже сильно бісить в записуванні відосу, це те, що треба говорити приблизно хоча б одним тоном голоса і на одній дистанції до мікрофона, інакше звук буде відрізнятися. Але це все лірика. І так, це перший з цілої серії відосів відос, <laughs> які будуть стосуватися конкретно лору, конкретно Вархаммеру. Чому так? Бо так. А точніше можна дізнатися в оцьому от відосі, який я зараз отам зверху праворуч прикріплю. Або в описі. Десь він буде, якщо вам дуже цікаво, пошукайте. Або в кінці я його там покажу на останній заставці. Ви розберетесь. Якщо загалом, я хочу продовжувати робити відоси, але вільного часу реально як совісті у шарія. Дуже мало. Тому буду робити те, де треба найменша кількість зусиль в плані монтажу і всього цього, що зазвичай відбирало в мене дуже багато часу. Але і просто так зачитувати з Вікіпедії, наче я якийсь дрочер, який тільки навчився читати, і перші слова, які він прочитав, це були варп і маяк, і книгу про те, як показувати пейзанам, що ви тут знаєте англійський. І це був незрозумілий жарт про людину, якою я не хочу стати, тому буду старатися над своїми лорними відосами. І, можливо, відеоряд буде місцями доволі бідний, то над текстом і подачею я буду працювати максимально. Тому якось так приблизно. І про що буде цей відос? Я не хочу вдаватися в якийсь дуже загальний і так всім відомий лор по типу «У, Вархаммер — це всесвіт, де всюди війна, темрява, тумани, замість туалетного паперу тут наждак». Це все і так всім відомо, як мені здається. Хоча, хто його зна, якщо буде попит на стандартний лор по Вархаммеру, то може я і ним займусь, чому ні. Коротше, якщо хочете почути розлогі дідовські роздуми на тему фракції Вархаммеру і що воно взагалі таке, то пишіть про це в коментарях. Ну і взагалі, якщо вам хочеться щось конкретне або не дуже, то пишіть також, ви в мене розумники, ви розберетесь, що там до чого. І головне питання, чому саме я вирішив обрати саме от цих от синів Медузи? Це була доволі складна схема. Я відкрив свою папочку з усіма лорними темами, про які хочу розказати. 1,5 години колупався в ній, намагаючись обрати щось прям супер красиве, щоб жартів про жопу побільше вставити можна було. Але в кінці зрозумів, що це Вархаммер, а значить жопа там всюди. І десь в цей момент я просто кинув куби та і все. Тож почнемо. Перший відос на тему лору на каналі. Сини Медузи — дивний орден. І він дивний навіть не дивлячись на те, що він не відноситься до орденів проклятого покоління. Якщо ви не знаєте, що це за покоління, то чекайте одного з наступних відео, але для загальної інформації, то прокляте покоління – це оці от діти сусідів-алкоголіків, на яких ваші батьки постійно тикали пальцем і говорили типу «не спілкуйся з ними, бо станеш таким, як він». Брудні, обосрані, дивні, агресивні. І дійсно, Тільки невеликій кількості з них вдалося нормально вбудуватися в суспільство. А більша частина зручненько пристроїлася у в'язниці або в стилу землю, куди доставляли їх в дешевих трунах, оточених тільки завиванням осіннього вітру, палим листям і одиноким священником, який думав більше про цицьки знайомої продавкині в магазині, ніж про відпускання гріхів і проводження душі померлого на той світ. Да, це все ще про прокляте покоління ордену Астартес. А сини Медузи в усьому схожі на своїх батьків. На орден, а в минулому легіон залізних рук. Вони намагаються при будь-якому вдалому випадку заміняти шматки себе на кібернетику. Цікаво, вони після цього стають більш придатними чи навпаки? Хоча таємниці імперського ВЛК то тема на інший раз. Ну і взагалі, Кодекс Астартес вони по більшій частині послали в очко. Але мені здається, що його так часто туди посилають, що на даний момент Кодекс Астартес там зберігається вже як в бібліотеці. Ні, буквально, майже кожен орден космодесанту переймає тільки якусь маленьку частинку вказівок, а з усіх інших робить памперси для пілотів дредноутів. Тому те, що орден ігнорує кодекс, це вже норма, а значить ультрамарини в даній ситуації справжні, сука, збочинці. Коротше, як саме сини Медузи відрізняються від ідеального ордену, собраного по ГОСТу? На базовому такому, знаєте, фундаментальному рівні вони, ну, доволі стандартні. Тактику боя та те, як розділяються тактичні загони, вони взяли от прямо зі сторінок улюбленого порножурнала Гілімана, того, де куча Excel-табличок. Але от чим вище дивитися, тим менше в ордені залишається того самого кодексу. Наприклад, сини Медузи розділяються не на чаптери, а на клани війни. Всього їх три, в кожен входить по три кампанії, комплектацію по 100 спейс-дебілів в кожній. Кожнією кампанією керує капітан, а от кожним кланом війни залізний тан. І от разом вони формують те, що дійсно керує життям ордену – Раду трьох. Тобто, да, у них щось типу демократії. Просто участь в ній приймають всього три представника народу, але, ну, серйозно, хіба треба більше чи що? У кожного клана війни є якісь відмінності один від одного, але ми, як посторонні люди, можемо бачити тільки візуал. Різна геральдика, різні прикраси і різна вся оця от інша біжутерія, якою люблять вкривати себе чуваки і робити вигляд, що це не біжутерія. Більш глибокі відмінності там в тактиці, в стратегії, направленості бойових дій тримаються в таємниці. Або їх просто нема, але сини Медузи роблять їбало цеглою і типу такі всі таємничі і містичні. Ну або, <laughs> як останній варіант, людина, яка їх прописувала, просто забила хуй і отак от відмазалася. Кожен з кланів війни складається з бойової кампанії, тактичної кампанії та кампанії підтримки. При цьому вони не мають окремих загонів скаутів, як того вимагає кодекс, але, як ми вже знаємо, туалетний папір тут поважають набагато більше, ніж кодекс, тож питань з цього приводу нема. Просто замість окремого підрозділу неофіти розмазані тонким слоєм по кожному з кланів війни. А якщо Неофіт показує себе не з кращого боку, то тонким слоєм вже буде розмазана його підсвідомість, коли він вільється в широке та дружелюбне військо сервіторів ордену. Також у них дуже сильно в почоті техномаріни. Їх тут реально дофіга, і вони формують окремий орган керування, який називається Залізна палата. Тільки туди людей не в дурку приводять, а сидять там розумні техмаріни і рішають вопросики. Ну, точніше, як, вони знаходяться поза ієрархією, фактично. Вони не приймають участі в Раді трьох, і так, наче трошки от в стороні від всіх оцих от військових кланів і компаній, але при цьому вони теж займаються роботою важливою, бо вони буквально мед в цьому вашому чак-чаку. Ну, або як ізолента і засохлі шмаркні в цьому вашому дідовському жиглі. Ну, або як гарно пожована жвачка у волоссі класної відмінниці. Короче, вони тут типу зліплюють всю цю грімучу кучу техноньордів і інженерів в єдиний бойовий орден. Такі типу як капілани, але які замість духовної семінарії закінчили тракторобудівний коледж. Ну і звісно, звичайні капелани в них теж є. Бо от як же так, в кожному лояльному клані і в кожному лояльному ордені повинні бути капілани. Да, правда? Було б дуже і дуже хуйово, якщо б так було, правда? <laughs> Да? Серйозно? <laughs> До чого все це я? Ну, до того, що фактично синів Медузи ніколи не створювали. <laughs> Їх зареєстрували імперським наказом. Да, але вже як існуючий орден. Просто узаконили те, що вже існувало і так. І сини Медузи — це фактично не нащадки залізних рук. Це і є залізні руки, та їх частина, яка відвалилася від ордену під час великої братовбивчої війни. О, да! Тут то ми і підбираємося до самого цікавого, до історії появлення ордену. І бере він свій початок в не те, щоб дуже популярний у вихойобів період. Схізма море, Морає, Моро, море, папо де море. Короче, нарікаю тебе моранською схизмою. А якщо ви хочете навчитися з першого разу вимовляти найскладніші слова, навіть вуршерстер, блять, <laughs> сука, оцей соус, то підписуйтесь на канал і ставте лайк. В чому була суть? <laughs> А суть в пісочок. <laughs> Вибачте. Так от, в чому прикол? А прикол був в тому, що це була широко розповсюджена єресь, яка захопила серця та думки багатьох, от дуже багатьох жителів Імперіума, і не просто жителів, а тих, хто постійно замінює своє тіло сталюкою і вже який рік намагається, щоб союз напівмашини, напівлюдини і тостера визнали легальним. Да, ця єресь була найбільш розповсюджена серед техножреців і техножерцят Адептус Механікус. Ну, скоріш за все, тільки серед них вона в основному і була розповсюджена. Я не знаю, як діло стосувалося звичайних жителів, але в основному вона стосувалася оцих от сталевих дебілів. І так як залізні руки дуже поважали механікусів, то вони вирішили поважати їх і тут. І з великим задоволенням пірнули з головою всю цю штуку-дрюку, розбризкаючи її навкруги, вимазуючи себе і один одного. Що ж було такого сильного і от дивного в цій єресі, що вона змогла завоювати серця стількох лояльних імперіуму людей. Тим більше, що навіть ті, які вірили в моранську схизму, все одно залишалися лояльними і хотіли імперіуму тільки добра. Просто це було не те добро, яке було встановлене імперськими істинами і відрізнялося від загальної лінії партії. А якщо на добрі не стоїть печать ГОСТа, значить це добро. Це не добро, блядь, а говно. І всіх, хто в нього вірить, треба срочно забити ногами і обіцяти. Так от, моранська схизма почалася в один із самих поганих періодів в історію імперіуму. Я забув, блядь, виписати, як називався цей період, але ви загугліть, я знаю, ви розумнички. Був там такий дуже довга англійська назва. Ну, звісно, з єрісю Гора і з тим періодом, коли у адміністратума полетіла ліцензія з Excel, нічого не зрівняється, але часи все одно були дуже гам'яні. Відверто кажучи, хуйові, блядь. <laughs> Весь імперіум постійно здригався від громадянських війн, минулі союзники починали харкати один одному на полуницю та пробивати в кабіну замість здрастя. І посеред всього цього трійця техножерців з планети Мора вирішили закосплеїти лівий берег Києва і бахнули моцну бецьку. І звісно, три обкурених напівсталевих дебіла змогли призвести до ще однієї громадянської війни. Їм приглючилося, що, короче, оця залупа, то неправильно і треба все міняти. Вони побачили, що в майбутньому Адептус Механікус і Еклізархія об'єднаються в одну єдину монолітну релігію, де все буде заєбісь і всім буде в кайф. І з цією прекрасною ідеєю вони прийшли до Еклізархії. <laughs> Еклізархія подивилася на обмазаний гамном і шмарклями папірчик і на трьох обкурених дебілів, які його принесли, і сказали: що, блять, дураки чи що, сука? <laughs> Ідіть їбальники витріть, я не знаю. Коротше, по ітогу всі дуже напружено переглянулися і почалася різанина. І різанина, я вам хочу сказати, була от прям що треба. Бо зійшлися один з одним не тільки механікуси. Брат на брата пішли навіть легіони титанів і спейсмаріни із тих спейсмарінів, які особливо поважали техножерців. І як ми пам'ятаємо, залізні руки якраз були такими, і вони влізли в всю цю двіжуху з головою, ногами і паяльниками. І да, знову спейсмаріни почали вбивати один одного прямо як от в найтемніші часи єресі. А можливо, ці часи були навіть темніші, бо тут не лоялісти вбивали зрадників, тут лояльні спейсмаріни, які вірили в сяйво імператора та намагалися зробити майбутнє людства кращим, вбивали один одного через якесь, сука, абсолютно тупориле непорозуміння. Я коли на заводі працював, ми так над кресленнями пиздилися періодично. А до чого ж тут сини Медузи? До того, що через деякий час залізні руки зрозуміли, що так діла не буде. Якщо різати один одному горлянки, то так скоро не буде і кому різати, і хто б міг ті вонючі горлянки порізати. Себто всі спейсмаріни закінчаться. А їм тут якби ще з хаосом воювати, насаджувати світло імператора, причиняти доброту та наносити заботу важких ступенів. І це дуже важко робити, коли ви всі здохли, блять. Коротше, вони зібрали велику раду ордену і порішали, що вбивати один одного через срань, яку придумали три механіка з Троєщини, то, чесно кажучи, така собі ідея, блять. І я от прям хочу уявити собі оцю раду, де вони <laughs> вирішили оце от, сука, складне запитання, типу, блядь, а чи продовжувати нам різати один одного, як блять, худобу на скота. Короче, залізні руки, ну їх нахуй. Тому, по ітогу Великої Ради, головною в ордену залишається імперська ПЦУ, цебто канонічна вера в імператора. Всі інші, хто вирішив, що продовжить вірити в об'єднання механіків та еклезархії, мають два варіанти: отримати FPV-дрон з зарядом від мельти в очко, або з'їбатися з ордену в ужасі та йти вийобуватися в свій двір. А так як залізні руки завжди люблять структуру та організацію, то вигнанці почали збиратися в одну могучу кучку і навіть приймати участь в битвах. Ну, на стороні лояльних імператору військ, звісно. Вони просто не дуже сильно розповсюджувалися про власну віру, робили вигляд, що вірять в звичайні імперські істини та активно не палилися. Потроху громадянські війни в імперіумі закінчувалися, і золоті лорди Тери повернулися до того, щоб розгрібати все то гамно, яке висралося під час декількох століть постійного биття їбальників. Так, діло потроху дійшло й до того, щоб легалізувати всі ті ордена спейсмаринів, які з'явилися хуй зна звідки і невідомо що робили. Кожен з них перевіряла спеціальна комісія, яка й виносила важливе рішення на те, а що далі робити з товпою геномодифікованих овочів з дуже агресивним нравом і кучею комплексів. І дуже багато орденів в той час були просто-напросто знищені. А от сини Медузи відбір прийшли, їх зареєстрували як офіційний орден, наказали зареєструватися в податковій, пройти ВЛК, встати на матеріальне забезпечення і отримати сотню печатей, і завести журнал обліку журналів, звісно, і всіх сервіторів інвентаризувати. А де ж вони набирають людей? Основна частина ордену базується на великому флоті, який патрулює по імперіуму, розбиває кабіни єретикам та ксеносам та де-не-де висилає спеціальні бусики для того, щоб набрати нових військовозобов'язаних у ряди. При цьому у них є фортеця, тільки знаходиться вона не на планеті, а в ланцюгу астероїдів, в системі, назву якої мені впадло вимовляти, де й що воно змінить. От такі вони, сини Медузи, вигнанці з власного ордену, які не розгубилися і організувалися в щось нове і харизматичне. У них там набагато більше приколів, але то вже, чесно говоря, якось самі, бо мене найбільше зацікавила їх історія і інші цікавинки, про які, власне кажучи, і розказав. Якщо ви хочете побачити лор про якусь цікаву для вас тему конкретно у мене на каналі, то пишіть про це в коментарі. А так, до наступного разу. Всім вдачі і мирного неба. Мій телеграм-канал можна знайти по посиланню в описі. Також ви можете стати спонсором каналу та задонатити мені на базу від Монобанку. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного разу.